На зв'язку пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги неформальна освіта. Відеооператор. Серія 4. Діємо.
Привіт! Зараз розповім про ідеї для відосів на шкільних лігах. Хочеш зробити ролик, який реально залетить в топ? Ось кілька крутих ідей. Перше. Знайомство з командою. Покажи свою банду друзів, хто вони і чого хочуть. Запитай у підписників, хто і чому, на їхню думку, найкращий у команді. Додай ефекти, швидкі переходи. Атмосферу єдності створиш одразу. Друге. Тренування і підготовка до змагань. Покажи, як команда готується до гри. Запиши настанови тренера. Передай настрою гравців. Покажи мотивацію. Запитай у своєї аудиторії, як треба налаштуватися на важливу подію. Крута музика додасть атмосфери. Третє. Флешмоб підтримки. Організуй флешмоб, підключи усіх. Попроси підписників зробити свою версію флешмобу або придумай її сам. Яскраві фільтри, емоційні переходи, покажи командний дух. Четверте. Реакції на матчах. Знімай емоції команд і фанів під час матчів. Попитай у читачів, як вони переживають. Додай емоційні підписи, ефекти для настрою. Покажи справжні настрої змагань. П'яте. Школи на змаганнях. Покажи, як команди з різних шкіл змагаються. Спитай аудиторію, яку школу вона підтримує і чому. Додай круті графічні ефекти, щоб виділити суперництво. Шосте. Підсумки сезону. Тут варто показати всі найяскравіші моменти перемоги, поразки і топових гравців. Запитай, який момент сезону найбільше запам'ятався аудиторії. Мотиваційна музика, швидкий монтаж, залишай емоції на згадку. Звісно, не забувай додавати хештеги «Разомпереможемо», «Пліч-опліч», «Шкільніліги», scl», щоб зробити відоси ще крутішими. Унікальність і стиль – ось що триматиме тебе на висоті. Знімай, монтуй, додавай спецефекти. Твій контент захоплюватиме і вражатиме.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.